Швидка допомога привезла Романа до лікарні саме у Великодню неділю зі скаргами на болі у животі.
Ну, в мене є хронічна хвороба, яка зазвичай загострюється на Великдень.
Лікарі діагностували хворому холецистит, а от іншого пацієнта привезли сьогодні до лікарні з підозрою на перелом ноги. Сам пацієнт у хорошому настрої, розповідає, трапився нещасний випадок.
Упав. Підскользнувся, упав. Поки що не гіпс.
За словами медиків, за час пасхальних вихідних до лікарні швидкої медичної допомоги звернулось 70 людей. Більше половини з них госпіталізували, а інші лікуються амбулаторно.
Що йдуть додому.
Найчастіше, зауважує завідуюча приймальним відділенням Олеся Довганюк, після Пасхи люди звертаються зі скаргами на болі у животі.
Не було так багато, щоб ми Після свят більше хворих з болями в животі, з гострими панкреатитами, холециститами, з кишковими непрохідностями. Це для нас норма. Ми до цього привикли. Коли люди постять довготривалий час, потім починають вживати м'ясо, копчене, жарене, і з'являються болі.
Але в порівнянні з минулим роком, зізнається лікарка, хворих поменшало. Що ж стосується надзвичайних ситуацій у період Великодня, то, за словами рятувальників, на Буковині виникло 9 пожеж.
Всі пожежі виникли в переважній більшості через саме недбале поводження з правилом пожежної безпеки чи саме недотримання елементарних правил людьми. Зокрема, з цих 9 пожеж, 7 пожеж це виникло безпосередньо в житловому секторі, а 2 пожежі це на відкритій території, горіла суха трава і очерет.
Ці дні надзвичайники чергували і в церквах. Загалом в ніч з 19 на 20 квітня відбулося богослужіння у майже 500 храмах. Але там було спокійно, чого не скажеш про наші дороги. Лише за останні 3 дні працівники ДАІ зареєстрували 21 порушення правил дорожнього руху через керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння. В той же час правоохоронці зазначають, грубих порушень громадського порядку на Великдень у Чернівецькій області не було. Ольга Андрійська, Ольга Боярчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.